Всім привіт! Проведемо огляд біткоїна, що очікувати і які приймати торгові рішення. На даний момент ми бачимо, був ріст, прийшли в sell, це денний таймфрейм, і пішов відкат. Звичайно, найкраще шукати точку входу в лонг чи на покупку, коли ми будемо біля зеленої лінії. Це якщо просто орієнтуватися по цьому індикатору. Можна подивитися на історію і видно, як відпрацьовує. Да, коли сильні проливи, то тут треба дивитися, звичайно. Ну, вже можна сказати, тут як то ведмежка почалась, да? Бо можна було сказати, а я тут купив, а ми он наскільки просіли. Ну, тут були інші показники на інших індикаторах. Найкраще підтвердження — це коли на багатьох індикаторах однаково показує. Впали під лінію гуру, тут появилися зелені точки, да? Тобто, що сильно йде вже перекупленість, чи перепроданість точніше. І TSI дійшов навіть нижче мінус 60. Ну, це просто ідеальний момент, щоб купувати. Навіть якщо тут хтось купував, то там по стопу вибило, наприклад, або тут усереднив. Ну, в кожного своя стратегія, але смисл такий. Коли ринок нормальний, він чітко показує, де купляти, де продавати. Це в нас денний таймфрейм. Переключаємося на 4 години. По 4 годинах графік показує те, що треба падати. Ось так, якщо намалювати. Тобто пробиваємо цю лінію і нас очікує падіння. Вже навіть якщо таким чином на це все дивитися. Тому що тут дуже багато лонгістів. Ми бачимо, що шортистів вибивали, але лонгістів ще не вибивали. Найбільше, що нас з цього всього лякає, що в нас ще є шанс йти на 97. Але про цей 97, про цей рівень, ну, вже всі говорять. Якщо всіх подивитися, всі за нього кажуть. Включаємо імбаланси і ось показує цю ціль. Бачите? Тобто, коли ми впали і зараз ми відростаємо, ми не прийшли ще в ні один імбаланс падінь на одного дня. Поки що ми бачимо, що ми йдемо до цього імбалансу на 89. Це теж імбаланс одного дня. Від нього можна було б очікувати, в принципі, якийсь відскок. Цей відскок може бути і так, щоб прийти в цей імбаланс, да, на 97. Але він водночас може бути, що ми його проб'ємо і під ним будемо, і тоді йдемо далі. Через це тут треба уважно дивитися. Давайте подивимося на інші індикатори. Ну, вони теж показують, що вже були з самого верху і зараз у нас відбувається відкат. Вони підказували нам, що вже тут треба шукати, ну не знаю, хто шорт або взагалі продавати. Ну, явно не лонгувати. От що я хочу сказати.
Можна не знайти ідеальну точку входу або ідеальну точку виходу, але можна просто побачити, де купляти, а де продавати, діапазон, де більш безпечніше. Давайте подивимося на дашборди, що зараз відбувається. І так, ми бачимо, що набирають лонги зараз. Да? В пріоритеті лонги, 38% лонгують. Але вони вже лонгують все це падіння. І їх весь час бриє. Структура, ця, що зараз на графіку, вона, в принципі, не лонгова. Тут немає ніде бичих дивергенцій. Можливо, на менших таймфреймах десь були, але отак в загальному то їх немає. Хотілося, щоб це все впало. Приблизно в район, не знаю, далі йде ціль 72. Ну, трошки низько, здається, правда? Хоча все можливо. По дашбордах, що саме зараз відбувається? Net Take Volume, ідуть сильні продажі. Так, можна на цих сильних продажах і вище піти, але потім їх все рівно обновить. Бачите, як тут було? Сильні продажі, все рівно пішли трішки вище і тоді впали. Ось зараз такий момент. Тобто сильні продажі йдуть. Подивіться, всі рази інші, як це відбувалося. Сильні продажі, ще потримались, впали. Знову сильні продажі, впали. Сильні продажі впали, сильні продажі впали. Можна подивитися, як той графік отак відпрацьовує. Індикатор, точніше. Переходимо до одного дуже класного індикатора. Він фіксує відкритий інтерес до об'єму в даний момент. І він вже зашкалює. Тобто це означає, що зараз дуже багато відкривають позицій або лонгових, або шортових. Тобто відкритий інтерес росте, але об'єму проторговки немає. Подивіться. 8,6 мільярда до 1,5 мільярда. По трендові RSI вийшли, в принципі, в лонгову зону по цьому індикатору. Він же перекрасився в лонгову зону. Якщо проб'є оцю синю лінію, то будемо далі падати. Ну, це якщо ми дивимося по цьому індикатору. В загальному за останні 3 місяці це він перший раз показує, в принципі, непогані дані.
що не все так погано, бо він же фіолетовий і зелений ставав. От, треба слідкувати, якщо по ньому орієнтуватися, як він відіб'ється від цієї синьої лінії. Тобто він її пробив, ретест і має відбитися. Ну, тоді в нас вже пріоритет лонг. А якщо пробиває нижче, ну, то ми падаємо. Дивимося далі. Ліквідації. На 30 днях. Подивіться, скільки ліквідацій лонгістів. Тобто ринок перелонгований. 7 мільярдів порівняно з 2,7. На 7 днях більше шорта на даний момент. Якщо по грошах взяти, да? 1,8 до 1,6. І на 24 днях лонгістів більше. Тобто зараз набирають лонги 1 мільярд до 1,8. Так, індекс страху і жадібності 25. Ну, це вже ми теж давно тут в цій зоні. Дуже давно. Вже 3 місяці приблизно. Давайте ще подивимося. Подивимося на 4 години перейдемо. Включимо, у нас є класненький індикатор ордера, де розміщені ордера китів. Поставимо мінімальний ордер 250 біткоїнів. А і що підсвічувало 500. Всі біржі. Бачимо щось з цього таке. Так, 300 біткоїнів. Угу, великі ордера. Так, 94, приблизно в районі 94 1200 біткоїнів стоїть. Ну, тут може і більше, просто нам підсвічує самі більші ордера. Значить, ось так очікують зараз. Ось такий рух. Якщо буде, то тут будуть продавати. Ну, ми вже бачимо, да? І донизу є десь ордера великі. 350 бітків, 250. Ага, ось і тут був видно діапазон. Дайте я зменшу, бо 200 поставлю. Ось цей діапазон показує 260, 260, 230, 500. От такий діапазон можна виділити, що тримають боковичок великими ордерами. Від 90 800 до, та навіть до 89 приблизно. Боковик. Добре видно. Угу, ясненько. Переходимо на один тиждень.
Ось ця наша ціль 97 500, яку нам би треба було б до неї дойти. І на тижневці теж всі індикатори донизу. MACD ще лінії не перехрестилися, але хочуть перехреститися в лонг. Тобто ідеальна картина для розвороту. Це якщо, отак як зараз є ці індикатори, що вони вже завернулися доверху, але ціна тут трошечки отак походить. І бажано, щоб зробила сквіз. Тобто перебити ось цей фітіль низ. Його низ приблизно 80 400. Ну, щоб ми якось отак зробили, і тоді можна шукати позицію в лонг. Орієнтовно. І так, і в принципі, давайте ще глянемо на ліквідації. Так, закриваємо все інше, щоб не заважало. І ось по ліквідаціях. Ми всередині між двома великими ліквідаціями. Тобто великі ліквідації до 80, до 78 на 4 годинці. Ось. І, звичайно, до 99. І ми якраз посередині. І якраз тут приймають рішення. По індикатори показують, що має бути якийсь зараз відскок, бо вони, в принципі, непогано виглядають. Да? Особливо MACD, наприклад, якщо подивитися. Але я б в цій ситуації краще шукав би якусь бичу дивергенцію на 4 годинці, але її немає. Ну, я просто не бачу. Тобто на денці нам треба бича дивергенція, це впасти от сюди, да? І щоб ми могли говорити, ми не знаємо, які тут будуть показники індикаторів, але щоб ми могли говорити про розворот. А якщо не на денці, а на 4 годинці, то нам, звичайно, треба було б впасти. Ось тут у нас є низ, тобто перебити оцей низ, да? На графіку. Неважно як. Ми тут і так можемо піти. От. І коли ми переб'ємо цей низ, а індикатори не переб'ють, тоді ми будемо говорити, що тут є класна дивергенція на вхід вверх. Ось так. Ось такий варіантик. Це те, що я думаю, і те, що я чекаю. Це коли ми говоримо про 4 годинку. І ще можна підключити теж класний індикатор. Називається він Guru BB. Він нам в моменті показує тренд. Можна сказати, типу дає сигнал. Дуже класно відпрацьовує. От зараз він показує sell.
І ми, в принципі, мали б очікувати бриття лонгістів, тобто впасти. Ну, хто шукає лонг, точку входу на лонг і бачить на цьому індикатору sell, то краще лонг зараз не брати. Можна переключитися на один день і точно так само подивитися, як він відпрацьовує. Тобто ловить, знаєте, як то тренд. Сигнал на buy появився, все, ми лонгуємо. Sell, ми закриваємо свій лонг і чекаємо. Ну, в кого яка стратегія, хто на яких таймфреймах торгує, але він це все вловлює, цей індикатор. Так що очікуємо, що буде далі, особливо майте на увазі, що цей індикатор заражений. Це означає, що буде імпульсний рух. Він може бути не сьогодні, в більшості такі рухи в понеділок. Так що ще, можливо, до понеділка будуть інші дані. Навіть на графіку щось інше намалюється, і, можливо, у нас буде або відскок. Тобто ми будемо краще знати, що буде, да? Бо зараз в більшості все вказується на падіння. Хоча свічки оці непогані, тобто йдуть откупи, видно великі фітілі. Перейдемо на 4 години і ще на один індикатор подивимося, який показує об'єми, які проходять на свічках. І ось ми бачимо, що на цій свічці був об'єм на продажу. Як працює? Так, фіолетова откуп, зміна тренду, тільки відросли, вже зразу пішло на продажу. Тримають в діапазоні в боковику. Ну, я б очікував би, якщо буде якийсь різкий вихід вверх, то я б казав би, що це ложний вихід. Просто ще кого тут не побрили шортистів, то їх добрити і далі падати. Бо в загальному я б очікував би падіння. З того, що я бачу на цьому графіку. Щоб була якась. Для чого падіння? Для бичої дивергенції на 4 годинах, бо поки що я її не бачу. Так що слідкуємо. Всім пока.